Я хочу сьогодні зробити пиріжки з маком і з листкового тіста. Перше, треба мати листкове тісто. Друге, треба мати мак. Маса має бути ось така. Мак я перебила на blender після того, як він охолонув, зварився. Я ще додала ложку крохмалю, бо ми ходимо по боках до країв, а зверху ми до країв не доходимо. Що нам добренько ті пиріжки склеїлися, треба ось тут змастити яйцем. Зверху буду змазувати його яйцем і буду ставити випікати. Пиріжки готові є. І так їх можна пити з компотиком, з кавусею.